Добрий вечір. В ефірі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Що і хто захистить українське село? Навіщо Україні Чиказька товарна біржа? Чи буде в Україні дефіцит цукру? Кабінет міністрів України скасував квоти на експорт зерна. Нагадаю, уряд на початку жовтня минулого року запровадив квотування експорту зерна на термін до 31 грудня 2010 року. В кінці минулого року обмеження було продовжене до 31 березня 2011 року. А загальний розмір квот був збільшений на 1,5 мільйони тонн, тобто до 4,2 мільйона тонн. Наприкінці березня уряд збирався продовжити квотування зернових ще на один квартал, збільшуючи квоту на експорт кукурудзи на 2 мільйони тонн. Проте з 5 травня квотування експорту кукурудзи було скасоване у зв'язку із достатніми його запасами.
Через місяць розпочнуться нові жнива, і ми бачимо, що квоти своє завдання виконали. Цінова стабільність на внутрішньому ринку, як на фуражне зерно, так і на муку та хлібобулочні вироби були стабільними. І сьогодні ми вже бачимо, що ми спокійно можемо відміняти квотування на експорт зерна. І знову маркетингового року ми ініціювати квотування на експорт зернових не будемо до того часу, поки що ми будемо бачити, що це не загрожує продовольчій безпеці. І це є у нас на сьогодні порозуміння з зернотрейдерами, це є порозуміння з фінансовими та торгівельними установами світового рівня. Ми як міністерство і я як міністр, звичайно, все-таки виступаю проти введення експортного мита. Чому? Тому що ці кошти і ці затрати, вони будуть перекладені, звичайно, на сільхозвиробника. І це внесе, ви розумієте, я не розумію тоді таких дій. З одної сторони, держава фінансово через бюджетні кошти підтримує сільгоспвиробника, з другої сторони, такими діями практично вимиває ці кошти від сільгоспвиробника. Я думаю, що ми будемо дискутувати, будемо переконувати все-таки ініціаторів цього законопроекту, щоб питання експортного мита на зернові були виключені з цього закону, який прийнятий і пішов на підпис до президента.
У той же час прем'єр-міністр України Микола Азаров, підбиваючи підсумки посівної кампанії, відзначив позитивні результати аграрного міністерства, а саму роботу відомства рекордною.
Відсіялося вчасно, площі під основні культури, які традиційно споживають українці, З запасом забезпечать нашу потребу. Іде догляд і підживлення рослин. Аграрії поточного року внесли рекордну кількість добрив за всі роки незалежності – 78 кг діючої речовини на 1 га землі. Торік добрив було внесено 51 кг на 1 га. Тобто вперше ми переламали тенденцію, коли беремо від землі черпаком, а вкладаємо чайною ложкою. Для проведення посівної кампанії 2011 року вітчизняні сільхозвиробники залучили втричі більше кредитних коштів, ніж минулого року, а також вклали 27,5 мільярдів гривень власних ресурсів, що майже на 2 мільярда більше, ніж за весь минулий маркетинговий рік. На компенсацію залучених кредитів в державному бюджеті передбачено 531 мільйон гривень. Крім того, МінАПК пропонує виділити додаткових півмільярда за іншою статтею бюджету або підтримати вітчизняного виробника. Цю пропозицію ми розглянемо.
До інших подій. У Києві в рамках четвертої міжнародної зернової конференції ГАФТА було підписано меморандум про співпрацю між Кабінетом міністрів України, Національним банком України та Чиказькою товарною біржею. З боку уряду меморандум підписав міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк, а зі сторони Чиказької товарної біржі – президент Чиказької товарної біржі Лео Меламед.
Такий форум – це свідчення того, що наша країна є потенційним і постійним і надійним гравцем на світовому ринку зерна і стає надійним партнером щодо забезпечення продовольчої безпеки в світі. Підтвердженням є стабільне перебування в Україні впродовж останніх років п'ятирічний найбільш світових експортерів зерна. Ви знаєте, що країна з року в рік постійно нарощує обсяги експорту зернових і, звичайно, є в певній мірі десь і в деяких сегментах і лідером. І ми пишаємось тим, що наша держава тримає світове лідерство по експорту, наприклад, олії та ячменю. Ми третя країна в світі по виробництву насіння соняшнику, друга по виробництву соняшникової олії і перша країна в світі по експорту цієї продукції. Україна ввійшла в трійку найбільших виробників жита та ячменю. По пшениці ми посідаємо п'яте місце та по вівсу шосте місце. Ми зайняли третє місце по експорту ячменю, четверте по експорту жита і входимо в десятку найкрупніших експортерів пшениці.
In the city of Kiev and the country of Ukraine, as we join together in a historic moment of signing this memorandum of understanding
Підписуючи угоду тут, у Києві, в цей історичний момент, ми разом закладаємо початок створення ф'ючерсного ринку зернових, який функціонуватиме не лише в інтересах українського населення, але й інших країн. Я надіюсь, що незабаром я знову приїду до вас, коли цей ринок стане успішним для забезпечення потреб і України, і всього світу.
in building what will be an important new future.
Підписання меморандуму, тобто угоди з вивчення можливостей відкриття Чиказької біржі на території України, про створення Причорноморської зернової біржі, дозволить зробити ще один крок у напрямку цивілізованого ринку зернових. Також сприятиме створенню засад фінансування виробників зернових, насамперед фермерів. Адже щоб досягти збільшення обсягу зернових, виробникам необхідні кошти на якісне насіння, забезпечення добривами і органікою, засобами захисту. До того ж, це важливий сигнал світові, інвесторам і працює на покращення іміджу України. Напередодні сезону заготівлі консервації, цукроваріння постає питання забезпечення українців цукром у достатньому обсязі. Перехідні залишки на сьогодні складають майже 660 тисяч тонн, а аграрний фонд має в собі 80 тисяч. Перехідних залишків, як запевняють в аграрному фонді, вистачить із запасом мінімум на 3 місяці, враховуючи сезон заготівель. На закиди щодо імовірного ажіотажу довкола цукру у Міністерстві аграрної політики та промисловості відповідають так.
Что сегодня ажиотажа вокруг сахара покупателей не так-то уж и много. То есть сказать, что стоит очередь у нас в аграрном фонде и все кричат, что хотят купить сахара, я такого не замечаю. Сахар есть, пожалуйста, покупайте. Министерством аграрной политики была выделена квота на завоз тростникового сахара сырца на случай, если вдруг у нас потребление в связи с ажиотажем, как, например, по гречке, превысит нормы потребления, то на этот случай тоже была перестраховка и будет завезено 260 тысяч тонн тростникового сахара, переработка которого уже на Волыни уже началась, на сахарных заводах. Уже завезено 60 тысяч тонн. То есть я не вижу вообще никаких оснований для того, что у нас может сложиться дефицит сахара. Его не может быть.
Також, за словами Сергія Хорошайлова, цього року держава виділила для наповнення інтервенційного фонду утричі більше, ніж за 3 попередні роки разом узяті. Мінагрополітики збирається залучити якомога більше випускників шкіл до навчання в аграрних вишах та професійно-технічних закладах сільськогосподарського напрямку. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк, беручи участь у святі останнього дзвоника загальноосвітньої школи села Поліське Коростенського району Житомирської області. Також мова йшла і про молоде покоління як запоруку збереження українського села.
Наше завдання сьогодні перше – зберегти українське село, призупинити зникнення українського села з мап-карти. І ми повинні розуміти, що українська модель суспільства – це одна з вагомих складових, це українське село. І сьогодні ми розуміємо, що одними гаслами Ми нічого не зробимо. І уряд працює над тим, щоб економічним підґрунтям було збереження українського села. Тобто ми подамо на уряд вже на наступний рік <clears throat> сплату податків і за рахунок податків на місцеві бюджети таким чином, щоб сільський голова і громада намагалася мати в себе виробництво, залучати інвестиції, але від цього, щоб залишалися кошти. Тільки економічне підґрунтя дасть можливість зберегти українське село.
Крім того, у міністерстві переконані, що зберегти українське село і водночас не обезземелити селянина можна тільки завдяки запровадженню земельної реформи. А вона дає право власнику земельного паю здавати землю в оренду фізичним та юридичним особам, обробляти землю самотужки, мотивує розвиток фермерства. І для цього уряд сьогодні розробляє програму, яка передбачає, щоб селянин міг виробляти городину, був забезпечений логістикою. І ці та інші положення земельної реформи забезпечать економічне підґрунтя збереження українського села. І поки уряд спільно із низкою фахових установ готує земельну реформу для запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення, прокурорські перевірки засвідчують, що поширеними є факти прийняття органами місцевої влади та самоврядування необґрунтованих рішень про передачу особам у користування або у власність земель державної і комунальної власності. При цьому не дотримуються вимоги закону щодо проведення обов'язкової експертизи землевпорядної документації, попереднього вилучення ділянок, у тому числі із користування державних підприємств та установ.
На сьогоднішній день стосовно використання земель сільськогосподарського призначення, фактично вони за останніх 20 років незалежності вони суттєво статус їх змінився. В процесі проведених перевірок органами прокуратури, контролюючими органами Держкомзему кожний раз, фактично в кожному регіоні встановлювались факти і нецільового їх використання, і змінення їх правового режиму землі. Вживаються виключні заходи для того, щоб не було розбазарювань земель сільськогосподарського призначення. Мають місце сьогодні і самовільне захоплення цих земель, особливо по Київській області, 1700 гектарів, по Харківській області, Луганська область. Сьогодні генеральний прокурор саме акцентував увагу на ці випадки самовільного захоплення земель сільськогосподарського призначення. Я надіюсь, що впродовж місяця ці всі факти, які сьогодні були відмічені в негативній стороні, вони будуть усунуті.
Щодо збереження українського села, то показовими є результати всеукраїнського соціологічного дослідження на тему «Соціально-економічне становище сучасного українського села». Дослідження було проведене інститутом імені Горшеніна з березня по квітень цього року. До вашої уваги деякі витяги з нього. На запитання, як ви вважаєте, ваше село розвивається, деградує чи зупинилося у розвитку, 36,7% відповіли, що їхнє село зупинилося у розвитку. 24,5% констатують деградацію. І майже 30% опитаних спостерігають розвиток свого села. Чи можливо у вашому селі жити безпечно, запитували соціологи, і ось яка картина. Скоріше так – 45,9%, точно так – 22,2%, точно ні – 8,7%. Чи можливо у вашому селі жити у сприятливих екологічних умовах? Ствердно або скоріше так відповіли відповідно 24,4% та 39% опитаних. І нарешті про те, що би хотіли після себе залишити у спадок мешканці села. Як бачимо, найвищий відсоток 53,6% отримав варіант насамперед землю, будинок і цінні речі та гроші. А наостанок таке спостереження. Було питання, чи можливо у вашому селі зустріти кохану людину і створити щасливу сім'ю? Оптимістів тут набагато більше, ніж песимістів. Точно ні, вважають 9,9% проти 41,6%, які вважають, що скоріше так. Абсолютно у цьому упевнені 20,6%. Тож, із побажаннями того, щоб відсоток оптимістів був іще вищим, будемо закінчувати сьогоднішній агроконтроль. Також нас можна дивитися на порталі головних новин аграрного сектору AgroNews in UA. На все добре.